Так, друзі.
Цікаві історії.
Дочекався, я хотів сказати, дочекався я свого.
Ну, давайте ж історію все ж таки. Бачите, як людина не відходить від свого таланту, людина вперто робить, і це так круто, коли ти цілісний, коли ти сильний, коли ти талановитий, і тебе нічого не зупинить, а люди стягуються. Щоб милуватися, щоб надихатися, щоб дивуватися, як би не було, але людина лишається вірною сама собі.
Так чи інакше, так. Ну, а ми далі, настав момент зоряного часу Ігоря Степановича Циганика.
Вірні спорту.
Про спорт поговоримо.
Ну що?
Починаємо з головної події сьогоднішнього вечора і, мабуть, головної події літа для всіх фанатів спорту бойових мистецтв.
Ні, ну боксу по всьому світу, тому що це головний бій, безперечно, це об'єднавчий бій, бій за титул е, абсолютного чемпіона світу.
Боксу по всьому світу, так.
Нагадаю, що е, свого часу для того, щоб е, побитися другий раз з Ф'юрі, Усик відмовився від е, пояса ай бі еф, і як наслідок він після е, певних, там, скажімо так, боїв, він опинився у руках Дюбуа. І зараз Дюбуа, який є чемпіоном світу за версією ай бі еф, проти чемпіона за версією всіх інших організацій. І це буде об'єднавчий бій, безперечно, дуже і дуже цікавий. Він проходить на Уемблі, стадіоні, де дев'яносто тисяч вже квитків продано.
Вау!
Тобто, уявіть собі, дев'яносто тисяч людей, які будуть дивитися за тим боєм, який буде там відбуватися. Безперечно, як це виїзний матч для Олександра Усика, якщо висловлюватися футбольною термінологією,
Угу.
Ну, слухай.
тому що в Британії проти британця, і недаремно його все-таки на прес-конференції освистали.
Ой, а як, до речі, це впливає психологічно?
Так, але Лондон...
Чи спортсмен уже такого рівня
Так.
Усика не пробить в цьому
насправді вміє?
Та, знаючи Олександра Усика, його таку, знаєш, якби стабільність і, знаєш, впевненість в собі особисто, то я можу сказати, що навпаки, напевне, це більше ще додає якоїсь такої, знаєте, азарту йому, ще більше додає сил, крила піднімає.
сенсі.
Тобто для Усика це є, є такий термін, знаєш, чим гірше, тим краще. От для Усика чим гірше, тим краще.
А, навіть так. Добре, ну е, я здивувалася його радості на вагах тризначна цифра. Е, жінки зазвичай, всі ролики в інтернеті зазвичай це про якийсь жах-жах, коли з'являється тризначна цифра на вагах. Ну у спорті це все зовсім по-іншому. І Олександр дуже радів, що вага його сягнула за сто три кілограма і навіть сто грам набрав.
Ну, дивися, по-перше, я хочу сказати, це над...
Чому це так важливо?
Це надважка вага. Поясню, в боксі до різних суперників треба готуватися по-різному. І різна може бути вага. Якщо, наприклад, проти високого Тайсона Ф'юрі, великого, потрібна швидкість, то, звичайно, чим менше, тим краще. Але разом з тим не можна втрачати якби, свої, свої кондиції, так, свою, знаєш, якби органічність, скажімо так.
Силу удару, напевно.
Е, проти Дюбуа, бачите, вони приблизно однакові, там сто десять, сто три, там нема такої великої різниці, трошки вищий Дюбуа.
Угу.
Але ти знаєш, я тобі хочу сказати, що, ну, Е, от, м, мені не подобається Дюбуа, він такий класично британський, трошки брудненький Боксер. В чому це полягає? От удар нижче пояса, який був в дві тисячі двадцять третьому році, це один з таких символів. Знаєш, от є такі, як це кажуть, є такі певні підлі моменти, вчинки.
Підлі вчинки.
От, е, приклад. От я зараз згадав приклад. Ленокс Льюіс. Він перед кожним боєм собі зав'язував дреди і лакував їх дуже таким густим лаком, який замерзав. І коли, ну, за, за, застигав, і коли він там йшов, знаєш, якби в клінч, коли вони там в нюанс, він просто розцарапував тобі обличчя.
Царапа, так.
І як наслідок цьому програв ж тоді Кличко.
Угу.
Просто через те, що він був готовий битися, та, але було розсічення, і він йому головою просто порозривав, порозривав, і судді змушені були зупинити бій.
Розсічення.
Це брудненький прийом, розумієш? Uh-huh. Це додає того цього, такого, знаєш, якби, ну, не дуже хорошого, не дуже хорошої якості боксеру.
Добре, добре, давай так. Минулий бій, він постійно працював по корпусу, і вони виправдовували це тим, що Усик швидкий, а зупинити швидкого тільки можна тим, щоб збити йому якраз дихання. Але зрештою це по корпусу билося ниж, нижче поясу, і був ти якраз отой, як вони кажуть, легальний удар, але по факту, якщо подивитися з всіх ракурсів, точно нелегальний удар нижче, нижче пояса. Чого очікувати зараз? Така сама?
Таке саме буде. Буде, тут, буде дуже багато провокацій, і е, провокацій, які, ну, знаєш, будуть намагатися збити темп Олександра Усика.
Таке саме?
Але зна...
Вечір буде нервовим.
Але знаючи ж Усика, я просто пам'ятаю після цього, після цього удару, коли йому е, завдав нижче пояса удар, він просто, ну ніби як, знаєш, як завівся, знаєш, як такі, які, та, він же далі просто його загнав там, ну взагалі, як кажуть, знову ж таки, футбольну термінологію в одні ворота.
Акумулював усю свою силу, енергію.
Дуже цікаво те, що Олександр, насправді в нього сто три і один там кілограм показали ваги, але на першому бої, перша зустріч з Дюбуа, він важив сто кілограмів. Тобто вже як мінімум є плюс три отих кілограмів, які, ну, сподіваємось, зможуть відправити Дюбуа туди на канвас, щоб він полежав, відпочив.
Це, це навіть, ти розумієш, Саш, ти розумієш, ця, ці, ці кілограми важливі навіть не стільки в силі удару, скільки в тому, що протистояння постійно буде, знаєш, от як показує практика, Дюбуа так само буде намагатися шукати, шукати можливість для того, щоб продавити.
Але вже як буде. Тиск.
І для того, щоб витримати цей е, тиск, потрібно буде от таку трошки більшу вагу.
Лягти на нього так. Угу.
Але ти знаєш, я тобі хочу сказати, Усик настільки певний, що Ф'юрі навіть сказав, що він буде битися наступним з Усиком, тобто практично весь світ. Ну, я не хочу зараз там, знаєте, там наперед говорити, але практично весь бій, весь світ впевнений, що фаворитом, абсолютним фаворитом цього протистояння є Олександр Усик. І ми uh-huh. сьогодні, звичайно, будемо вболівати, тому що Дюбуа, ну, йому десь, можливо, досвіду трошки не вистачає. Вони розкручують його, знаєш, вони там, ну, намагаються, але, ну, якщо говорити про клас, то, звичайно, Усик, ну, на голову класніший боєць, ніж Дюбуа.
Як би не було, все одно будемо ми вболівати, тримати кулаки, підтримка, підтримка потрібна завжди. Ти завтра разом з нами в ранок марафон, тому всі деталі
Так, і завтра будемо розбирати.
А і
емоційного цього бою будемо
Та ми з Сашою будемо разом
треба...
розбирати.
розбирати.
Треба, до речі, не забувати, там не тільки Олександр Усик, там і Даніель Лапін, теж наш українець, який, у якого, сподіваюся, що, скоріш за все, якраз майбутнє українського боксу, тому там є українці, яких можна поболівати. Ну, про бокс ще, якщо завтра будемо говорити. Далі давай обговоримо Вімблдон, який так закінчився. Це така перехідна подія, теж важлива в спорті, з весни в літо.
Ну, дивися, я тобі хочу сказати, що Вімблдон був ну, неймовірно цікавий. Неймовірно цікавий. Я вже зачепив цю тему про Ігу Свьотек, яка перемогла.
Про полуницю з макаронами.
Це перший, перший, <laughs> перший вімблдонський турнір у її кар'єрі.
Так.
Одна з найкращих тенісисток в світі, яка пережила дуже складний період от, е, минулого року, і вона до Вімблдону не мала виграних турнірів практично. Вона дійшла mm. до фіналу, але не вигравала. А тут вона просто розігналася. Вона не була, скажімо так, серед фаворитів, тому що я вважав фаворитом Корі Гоф. Ну, коли Ястремська її прибила, я думав, що от зараз Даяна, наша, хтось, ну десь вони дійдуть. Ну, не склалося.
Але зрештою так.
І Свьотек вона просто рознесла. Ти собі уяви, в фіналі вона перемогла американку, такого ніколи не було в житті. Ніколи. Аманду Анісімову шість нуль, шість нуль.
Просто рознесла.
Так.
Просто розбила вщент. Ти собі уявляєш, якій вона в фантастичній формі. Як вона мріяла, як вона, е, вона летіла просто до цієї своєї перемоги. Вона стала першою полькою, яка перемогла на Вімблдоні в одиночному розряді. Вона зараз герой взагалі всієї Польщі. Я ж кажу, що цю полуницю з макаронами під час однієї з прес-конференції вона сказала, що дуже любить полуницю з макаронами.
Ну, Дональд Туск підхопив і теж уже їсть полуницю, вже це
Та всі їдять, всі Польщі, від Кракова
Новий тренд.
показують на всіх телеканалах.
до Гданська, від Кракова до Гданська.
Новий тренд.
Всі їдять ці макарони з Польщі.
Во, будь ласка. Ще й морозиво, бач, хтось зверху поклав.
Макарони. Це не морозиво,
Ну, це не мурашки.
Сметанка, вершки,
це вершки.
Це вершки.
Це ж Вімблдонський турнір, він славиться тим, що це найбільше там продається, оце якраз вершків з полуницею.
Ага.
А польські, польські люди додали ще туди
Пер...
трошки макаронів.
макаронів.
Ну і приємно за Ігу те, що вона підтримує Україну. Вона полька, це важливо.
От я якраз це хотів сказати, що вона з перших днів дуже підтримує Україну. І я за неї дуже вболівав. І насправді вона заслуговує на те, щоб ми так само присвятили їй трошки часу. Якщо вдасться, якщо вдасться, то все-таки приготувати ці макарони з полуницею можна.
Ну і е, давай, давай ще.
Та дивишся ти так в мої очі бачиш. Добре, ти що хочеш?
Давай не
Трубочки, спіральку, равлика.
Є. Отакі, як Туска. Отакі, як Туска.
Домовились.
потім. Давайте ще чоловіків згадаємо, там, бо там Янік Сіннер теж фантастичний тенісист і велика перемога, важкий поєдинок з Алькарас, фінал.
Давай. Ні, дивись, мені Алькарас Алькарасом, ну він взяв реванш за поразку в Ролан Гарросі, Янік Сіннер, все раді, все класно, все здорово. Но в одній восьмій фіналу він програвав болгарському тенісисту Грегору Дімітрову нуль два за сетами. І за рахунку два два Дімітров подав ейс і порвав грудний м'яз.
Але та, та, і вибув, зійшов.
І зійшов. Я би подивився на Сіннера, якби Дімітров не порвав цей грудний м'яз. два нуль горів Сіннер. І, до речі, дуже цікаво, що Сіннер, коли побачив, що цей порвав м'яз, він зразу до нього підбіг, потім йому сумку ніс в роздягальню, тому що той не міг нічого. Ну, просто рука висіла, розумієш? Просто порвав грудний м'яз під час подачі.
Навіть не уявляю.
Ну, дуже, дуже боляче. І для Дімітрова це взагалі дуже велика проблема, тому що він п'ятий мейджор, п'ятий гранд-слем поспіль знімається через травми. Хоча дуже талановитий тенісист.
Це доля.
Ну, а з приводу Сіннера, ну, він, безперечно, він, ну, машина до перемог, і він, оце протистояння Сіннера Алькарас, це буде як Федерер Надаль, як Конорс
Фантастично. Угу.
Азарти наростають.
Макінрой, та як Сампрас Кур'є, тобто це насправді будуть дуже і дуже такі цікаві протистояння.
Ну, <laughs> у нас нема протистояння з нашими колегами. Далі передаємо слово телеканал Рада, Олена Морозова, свіжі новини світу та України для вас.